Називається «Невічне царство», це теж диптих. На льоду силуети. Хто ходить, а хто й сидить. Міст метро завмирає над обширом танучих ліній, над тонкою межею двох станів річної води, під якою не видко ні риби, ні тіней. Лід не тане, не тане, старого життя пірует, над поверхнею вітер вигулює сиві химери, над задимленим містом задумливий стигне поет, стогне міст, тисне лід попід серцем завмерлим. Друге. Із ополонки в полум'я, за риску тепла і холоду, оселі і землі, чи сильний, чи хоробрий в тій імлі, не видко і не чути пісню зблизька, якесь сум'яття, животіння, свист, вигулькає то нота, то минуле, куди тобі тікати, скрізь поснуле невічне царство програне у віст. Ти відіграй його на скрипці, на скрижалях, завчи на пам'ять і забудь за мить, воно в тобі не програшем щемить. Утраченою гречністю свіжарок, з ужитим сенсом, хлопчиком малим, слідочком на льоду, що обірвався, тим виламаним па нічної сальси, крізь час і простір, Вавилон і Крим.